Презентацію підготувала студентка тринадцятої групи Левіт Софія. Як тему я обрала синдром НУНАН, оскільки це досить цікава генетична патологія. Синдром НУНАН – це клінічно та генетично гетерогенний розлад, який успадковується за аутосомно-домінантним типом. Частота в популяції становить один на тисячу — дві тисячі п'ятсот випадків серед новонароджених. шістдесят відсотків – це спорадичні випадки внаслідок мутації де ново. Характерними рисами обличчя є гіпертелоризм, епікант, антимонголоїдний розріз очних щілин, одно- або двосторонній птоз, низько посаджені тератовані дозаду вушні раковини. Синдрому НУНАН також притаманний великий спектр вроджених вад серця, які зустрічаються майже у всіх випадках. Якщо казати про процентне співвідношення, це десь п'ятдесят-дев'яносто відсотків. Найпоширенішою вадою серця є стеноз легеневої артерії від п'ятдесяти до шістдесяти двох відсотків та гіпертрофічна кардіоміопатія десять-двадцять. Гіпертрофічна кардіоміопатія може мати як легку, так і важку форми і може розвинутися від пренатального періоду до пізнього дитинства. Майже двадцять п'ять відсотків пацієнтів, у яких розвинулася гіпертрофічна кардіоміопатія, помирають через серцеву недостатність на першому році життя. Дефекти міжпередсердної перетинки зустрічаються у шістдесяти відсотків випадків, дефекти міжшлуночкової перетинки – п'ять відсотків і відкрита артеріальна протока – три відсотки випадків. Жаклін Нунан практикувалася як кардіолог-педіатр або дитячий кардіолог в клініці університету в Айові. Вона помітила, що діти, як хлопчики, так і дівчатка зі стенозом легеневої артерії, що є вродженою вадою серця, часто характеризуються низькорослістю, перетинчастою шиєю, птозом та низько розташованими вушними раковинами. І, вивчивши поєднання клінічної картини вродженої вади серця з іншими аномаліями розвитку на прикладі вісімсот тридцяти трьох пацієнтів, вона в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році написала статтю, яка мала назву «Поєднання несерцевих аномалій у дітей з вродженими вадами серця». У ній вона описала дев'ять дітей. На тлі вродженого пороку серця вони мали характерні риси обличчя, деформації грудної клітки та невисокий зріст. Патологія зустрічалася як у чоловіків, так і у жінок. Але при цьому кількість хромосом залишалася незмінною. І після опублікування статті пацієнтів з симптомами вищеописаними почали називати гіпертелоризм з фенотипом Тернера. Але у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році на симпозіумі, присвяченому питанням кардіоваскулярної патології, для позначення симптому комплексу офіційно ввели назву синдром НУНАН.
Цереброваскулярні аномалії були пов'язані з синдромом Нунан, включаючи артеріовенозні мальформації, аневризми, гіпоплазію задніх судин і хворобу Моя-Моя. Інші симптоми – коротка шия, лямки шиї, низька лінія волосся на задній частині шиї. У шістдесяти трьох відсотків хворих спостерігаються труднощі із годуванням та прибавкою маси тіла, особливо у період новонародженості. Характерні погане смоктання, тривалий час годування або блювота, близько двадцяти п'яти відсотків немовлят потрібно годувати за допомогою зонда протягом двох тижнів або довше. Проблеми із харчуванням вирішуються самостійно в більш пізньому періоді дитинства. Також у ранньому дитинстві відзначається затримка у моторному розвитку, яка виникає внаслідок м'язової гіпотонії. У середньому діти самостійно сідають у віці десяти місяців, самостійно починають ходити у віці двадцяти одного місяця, кістковий вік та початок статевого дозрівання запізнюються приблизно на два роки. Середній зріст у дорослих жінок становить сто п'ятдесят два сантиметри, а у чоловіків це приблизно сто шістдесят два з половиною сантиметри. Деформація грудної клітки зустрічається у сімдесяти-дев'яноста п'яти відсотків випадків. Також відзначається широка грудна клітка, широко розставлені соски і у близько п'ятнадцяти відсотків хворих розвивається грудний сколіоз. У вісімдесяти відсотків хлопчиків спостерігається також крипторхізм. На малюнку наведеному ми можемо побачити зовнішній вигляд пацієнтів із синдромом Нунан у різних періодах життя. Також приблизно п'ятдесят п'ять відсотків пацієнтів з синдромом Нунан мають порушення коагуляції у вигляді дефіциту факторів восьмого, одинадцятого та дванадцятого, також тромбоцитопенії та дефектів функції тромбоцитів, що проявляється схильністю до кровотеч. І ці порушення вони можуть носити комбінований характер. Також є дуже важливим те, що пацієнти із синдромом Нунан часто потребують хірургічних корекцій вроджених вад. Тому слід пам'ятати про можливі ускладнення у вигляді кровотеч під час операції та в післяопераційному періоді. Також щодо певних характерних рис, зустрічаються ще аномалії пігментації шкіри у вигляді пігментних плям, це приблизно двадцять п'ять відсотків випадків.
плями типу кави з молоком десять відсотків і множинні лентіго у трьох відсотків. Приблизно одна третина хворих має густе кучеряве волосся, а десять відсотків пацієнтів навпаки мають тонке і рідке волосся. З офтальмологічних порушень синдрому Нунан притаманні косоокість, амбліопія, ністагм. Частим ускладненням середнього отиту є втрата слуху. Це становить п'ятнадцять-сорок відсотків випадків синдрому Нунан. Пацієнти із синдромом Нунан мають підвищений ризик раку, особливо гострої лейкемії та мієлопроліферативних розладів у дитинстві. Дисплазія лімфатичних судин присутні у двадцяти відсотків випадків синдрому Нунан, які пренатально маніфестують у вигляді багатовіддя, водянки плода і гідротораксу. Найбільш поширеним проявом лімфатичних дисплазій у постнатальному періоді є лімфатичні набряки нижніх кінцівок, а рідше кистей, які зникають у дитинстві. У десяти відсотків пацієнтів із синдромом Нунан спостерігаються порушення функції нирок, але більшість з них не потребують лікування. Гепатоспленомегалія не пов'язана із серцевою недостатністю. Вона часто зустрічається у дитинстві. Також немає повідомлень про порушення функцій печінки або селезінки, які пов'язані з органомегалією. Труднощі у навчанні прийнято вважати важливим діагностичним критерієм синдрому Нунан, але причини цього порушення вивчені ще, на жаль, недостатньо. Дослідження показують, що діти з важкими вродженими вадами серця, як правило, демонструють нижчі когнітивні здібності, ніж ті, що мають менш серйозні захворювання серця. Найбільш поширеним геном, який пов'язаний з синдромом Нунан, є ген пі ті пі ен одинадцять, який припа-, на який припадає десь п'ятдесят відсотків випадків синдрому Нунан. Також на даний час ген сос один вважається другою молекулярною причиною синдрому Нунан та відповідає приблизно двадцяти відсотків випадків синдрому Нунан. Далі розглянемо діагностику синдрому. Вона ґрунтується на наявності характерного фенотипу. У гормональному статусі визначається підвищений вміст гонадотропінів у плазмі крові, рівень тестостерону трохи знижений, в еякуляті виявляється різний ступінь олігоспермії. Також, як я ще вже зазначала вище, кістковий вік відстає від паспортного. Незважаючи на фенотип, характерний для синдрому Шерешевського-Тернера, при каріотипі не знаходить патологічного уклону клітин. Щодо лікування, за необхідності може проводитися замісна терапія андрогенами. Це було все. Дякую за увагу.